8:40 на нашому студійному годиннику. Це інформація для тих, хто не слідкує за часом. А отже, ви щасливі люди, але я вам все ж таки нагадаю, що 8:40, друзі, це саме час, коли в нас в студії з'являються гості. І до нас сьогодні завітав Макс Кідрук, письменник, людина, яка приїхала до Харкова для того, щоб розповісти про свою нову книгу, про свою творчість, в якої сьогодні, ну, можна сказати, буде творчий вечір ввечері <laughs> у кафе «Френдс». Макс, доброго ранку.
Привіт.
Макс, ти приїхав із презентацією книги, яка називається «Бот 2». Я так розумію, що є «Бот 1». Ну, це таке...
Ну, насправді купа питань. Що то за книга?
Да.
Який жанр? Для кого? Для чого? Розкажіть.
Окей, насправді Бот 2 – це робоча назва. Повна назва звучить «Бот Ґуаякільський парадокс». От, це...
Я так і думав, ти знаєш, я коли думав над розшифруванням, я саме так і думав.
<laughs> Так от, це сиквел до першого бота, ну це логічно. Ось цей перший бот, а його повна назва «Бот Атакамська криза».
Угу.
<laughs> Ще легше, да? Так от, насправді, це був перший український технотрилер, жанр, який надзвичайно популярний у світі і про який у нас, на жаль, знають дуже мало.
Де ж ви їздили, Макс?
Тобто ви всі знаєте, що таке техно, але ви не знаєте, що ви знаєте.
Ну, я знаю, що техно це туц, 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 туц.
Музика.
Ні, ні, ні. Це насправді парк юрського періоду.
Угу.
Майкл Крайтон. Так ось це Крайтон, це, власне, той, хто написав, а не зняв парк
Угу.
Угу.
юрського періоду. І це він вважається, цей письменник вважається батьком технотрилера. Це надзвичайно цікавий жанр, і ось я поки що я єдиний в Україні в цьому жанрі працюю.
Угу.
І перший бот, він, ну, критики вважають його моєю найбільш успішною книгою. Книга має 3 переклади вже. На сьогодні має 3 перевидання, витримала в Україні. На лютий наступного року планується нове четверте видання українською. І ось, власне, цієї осені, в вересні, вийшло продовження, сиквел ось цього першого бота.
Угу. Угу.
І з ним я вже п'ятий тиждень катаюсь, в п'ятий тиждень в режимі нон-стоп катаюсь в Україні, промотую, займаюся промо своєї книги.
Слухайте, про що книга? Два слова, будь ласка. Ну, технотрилер, там було про динозаврів у парку юрському періоду.
О! Взагалі, техно – це така історія. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що техно – це не наукова фантастика.
Угу.
Наукова фантастика описує події через 10, через 100, через 1000 років, нічого не обґрунтовуючи.
Угу.
Техно – це історія про те, що відбудеться от буквально після нашого ефіру.
Угу.
Угу.
Або сьогодні ввечері після моєї презентації, і де все абсолютно обґрунтовується.
Тобто ви маєте наукову освіту або ви...
Так, на щастя, так, і це допомагає дуже мені як автору.
Угу.
Так от, про що історія? Ну, перший бот – це історія, яка ґрунтується частково на нанотехнологіях, на програмуванні і на таємницях людського мозку. І це розповідь про 27-річного київського програміста, якого звуть Тимур Коршак, який займається розробкою ігрових ботів. Ну, як в стрілялці будь-які там Half-Life чи Quake і так далі.
Угу. Ну да.
От, і одного дня до Тимура приїжджає колишній замовник, який колись замовляв у нього сирий, тобто не скомпільований код для нібито керування групою ігрових ботів. І цей замовник кличе Тимура у відрядження, але не будь-куди, а до пустелі Атакама на півночі Чилі, до найсухішої пустелі на планеті Земля. І Тимур не дурень, він розуміє, що він працюватиме над чим завгодно, але тільки не над ігровими ботами, але врешті-решт погоджується, спокусившись на великі гроші.
Гроші.
Він потрапляє туди, потрапляє, зрозуміло, в халепу, він потрапляє до міжнародної групи вчених, котра, от користуючись саме досягненнями нанотехнологій та програмування, розробила рої нанороботів, які мають здатність, які можуть занурюватись в людський мозок, там формувати плати, через які ось ці плати вчені отримали доступ до, власне, змогли генерувати імпульс, не зчитувати імпульси з кори, а генерувати імпульси в кору і таким чином керувати піддослідними малюками, як ми керуємо ботами в грі.
Халепу.
Скажіть, будь ласка, це фантастика.
Я от слухаю Макса і думаю, що ж це у вас в голові таке?
Ні-ні-ні, от саме якраз от так, на перший погляд, sci-fi, але нічого в тому, що я описував, не є зараз неможливим. Тобто, окей, історія вигадана,
Угу.
Угу.
але в чим відрізняється техно від, повторюсь ще раз, фантастики? Надзвичайно такою прискіпливою російською дотошною деталізацією.
Угу. Угу.
Тобто, реально вже є можливості, коли з'єднуються дендрити, це відростки на мозку, на нейронах, з металами. Тобто це все є можливо. Реально нанороботи, вони рої, вони вже існують, вже їх починають розробляти, вони можуть рухатися в потоці крові і так далі, між собою якось інтерактувати і виконувати, їх програмують, вони виконують якісь примітивні дії.
Угу.
Тобто, повторюсь, історія вигадана, але я зібрав її з абсолютно реальних клаптиків, що означає, що от вона буквально завтра може втілитись в
Реально.
До речі, питання про мозок і про розвиток мозку, мозкової діяльності, і про поєднання з всілякими нанотехнологіями – це зараз досить актуальне питання.
життя.
Наприклад, на Фейсбуці зараз постійно публікують статті, лекції, там якісь перескази лекцій вчених про те, що ну, ми знаємо, що ми нічого не знаємо про наш розум, але зараз вже виходять нові дані про те, наскільки ми нічого не знаємо про наш розум.
Слухай, ну нещодавно в нас були гості, в нас пройшла в нас виставка по кібербезпеці нещодавно, і були засновники цієї виставки.
Мозок.
І я їм задав питання, чи можливо, чи настане той час, коли роботи почнуть, як у матриці, володіти людьми. І вони сказали, так, це реально. І ви зараз підтверджуєте фактично цю тезу.
Ну, я не сказав би, що робот... Я в цьому плані я трохи скептичний, але я думаю, що людство рухається зараз саме отим шляхом інтеграції між живою матерією та ось мікросхемами, платами.
І штучно.
Так, я думаю, що не буде володіння От є, є роботи, є люди, і вони там між собою махаються.
Да. Да.
Ні. Це буде просто така собі плавна інтеграція. В якийсь момент просто ми зрозуміємо, що ми вже не контролюємо її, і буде розвиватися границя між живим і неживим, і поступово ось те неживе перехопить ініціативу.
Але це вже буде бот 3, а наразі в нас є бот 2, і тому питання про книгу.
І
А для кого вона насамперед написана? Для айтішників, для сучасної молоді, для жителів мегаполісів?
насправді, ну, безперечно, це не єдина моя книга, але саме коли ми говоримо про ось цю бот, вона, ви правильно сказали, вона буде трилогією. Да, то це, ну, я суджу по людях, які приходять на презентацію. Загалом це молодь від 18 до 26, до 28 років. Ось, і просто активна молодь от в цьому проміжку. Є в мене інші книги, в мене, скажімо, є роман, теж суміш технотрилеру і кримінального роману «Жорстоке небо». Це про розслідування авіакатастрофи українського літака у Франції.
Угу.
Фактично на основі, ну, майже на основі реальних подій, з цілком реальним літаком, безперечно, я змінив назву, але от, і там вже немає містики, там вже немає якихось таких от страшних хлопчиків з моноплатами в головах.
Угу. Угу.
От. І це просто така хороша житейська історія, то там коло читачів значно ширше.
Ширше.
Ми говоримо, ну, включно, починаючи там з 18, закінчуючи люди віком моєї мами, там, за 60 років.
Угу.
От. Ну, але бот, скажімо так, якщо вам подобається Стівен Кінг, Браун чи Майкл Крайтон, то я думаю, що це саме ось це моя фокус-група.
То Макс Кідрук також вам сподобається. Слухай,
Макс, а з чого почали все? Сиди.
хочу запитати, Макс, скажіть, от ми постійно вивчаємо, наприклад, біографії тих чи інших письменників, і ми дізнаємося, що вони вивчали дуже щільно свій матеріал, по якому потім писали книгу. Ти пишеш про такі речі, знання яких просто необхідно для письменника. Скажи, як ти отримуєш інформацію?
Ну, от ви дуже правильно сказали, це підмітили, це є основна умова для людини, яка пише техно. Ти не просто повинен володіти стилем літературним, ти не просто маєш там мати якусь історію в голові і так далі, там про переживання чиїсь, бла-бла-бла. Ти маєш розбиратися в конкретній галузі технологій. Авіабудування, літаки, там, чи нанотехнології, чи програмування або що. І мені пощастило в тому, що я маю технічну освіту з одного боку. З іншого боку, я дуже багато читаю. І читаю з маличку, мене привчив батько, я прочитую в рік близько 80-100 книг, від 80 до 100 книг. І серед них п'ята частина – це науково-популярні книги. Просто мені це подобається, мені це цікаво. І ось Тобто немає якогось такого одного алгоритму, що от я хочу писати про нанотехнології, і я сідаю, прочитаю про них. Ні. Тобто я читаю якусь там книгу про те, про те, про це. І через якийсь час, через рік, оп, у мене з'явилась історія. Тому такого цілеспрямованого пошуку немає. Просто я постійно читаю і врешті-решт, буквально іноді з одної фрази десь може виникнути якась класна історія. До речі, от сьогодні на презентації я буду розповідати про роман, над яким працюю зараз. Це буде суміш теж техно і містики, такої не кінгівської, без фанатизму, але такої легкої якоїсь такої таємничості під назвою «Зазирни у мої сни».
Угу.
І от я не буду розповідати про сюжет роману, щоб не було спойлерів, безперечно, на презентації, але на презентації буду говорити про те, що мене наштовхнуло на цю ідею.
Угу.
Те, що почалась задумка роману «Зазирни у мої сни». І там буде надзвичайно цікава історія про, знову ж таки, про мозок, про зчитування візуальних образів лише за сигналами з кори головного мозку.
Ну, Женя запитав, з чого все почалося, і...
І ще в мене є одне питання до того ж.
Да.
В мене взагалі безліч питань, але ефір, на жаль, у нас не досить не гумовий.
Не гумовий.
Да. Питання перше, я хотів запитати, коли написали першу книгу, з чого почалося, але це питання витікає з наступного моменту. В мене є знайомі, і в тому числі і я, інколи щось там починаю пописувати, ну, у сенсі <laughs> у блог.
Точно в цьому визнаватися потрібно.
<laughs>
Може, збережеш цю таємницю.
Веду свій блог. Але мої знайомі, які написали вже книгу, вони стикаються з проблемою, вони не можуть її реалізувати. Вони відправляють їх до друкарень, і вони їм відмовляють. Як ви з цим боретесь? Як ви все ж таки змогли зробити так, що ваші книги надруковані?
Ну, насправді, треба слати не в друкарні, а у видавництва. І на сьогодні, попри те, що дуже багато моїх колег скиглить про те, що не читають, та-та-та, ринок є, і з ринка можна достатньо витягти грошей для того, щоб жити. Автор, який активно себе презентує, він може заробити собі на життя лише літературою, ну або, як я називаю це, навколо літературної діяльності, скажімо.
Угу. Угу.
Ну, в Харкові є гарний приклад, це Сергій Жадан.
Так.
Угу.
Ось, я теж постійно презентую активно, я пишу, я є колумністом XXL чоловічого журналу, тобто і це, я читаю лекції науково-популярні, і це все дає мені можливість цього жити.
Угу.
Також, з чого починається шлях письменника? Просто мусите написати хорошу історію. Це має бути, по-перше, історія класна, по-друге, вона має бути добре написана, гарною мовою, без помилок. Тоді ви надсилаєте її видавництво. Я не буду називати зараз імена, але у вас в Харкові є два великих чудових видавництва, одні з найбільших в Україні, і я точно знаю, що вони читають рукописи.
Угу. Угу.
І далі все просто. Якщо видавець або, ну, рідер, той, що читає видавництво і дивиться, що з цим можна заробити, це у нас, на нашому рівні це культура.
Угу.
Ось там для них це бізнес. Це дуже просто.
Угу.
Він розуміє, окей, це класна історія, вона гарно написана, і я думаю, що це не напише таке ще щось подібне, і вони дають контракт.
Забирають у вас права, видають книгу і за кожен проданий примірник платять вам відсоток. Так працює у всьому світі. Якщо вашу книгу не взяли, ну то, мабуть, тому що вона, я схиляюсь до того, що вона погано написана.
Угу.
І загалом ті, хто починає, також мусять розуміти, що ви в першу чергу мусите бути кимось. Видавці дивляться безперечно на сам текст і потім на особу автора. Ви маєте бути, як, скажімо, як Карпа, ви маєте бути якимось музикантом там, і так далі. Ви маєте бути як Сергій Жадан, який має чітку громадянську позицію, який постійно активно виступає і так далі. Він теж почав не сьогодні, не вчора, а почав колись тоді, але він тоді вже був таким, ще під час першої тої революції в 90-х. Чим я беру, я дуже багато подорожував, у мене 32 країни за спиною. І ці всі місця, що я казав, Еквадор, Гуаякіль, Атакама, я не описую з Гугл. Я пройшов ту Атакаму вздовж і впоперек. І за кожну дорогу, за кожен камінчик, який я описував, селище, я їх бачив на власні очі. І в боті, в першому боті є фотографії, там є кольорова вклейка з малюнками до самої історії, і є чорно-білі фотографії в всій книзі.
Угу.
Це фотографії, які я робив сам, їх не купили в фотобанку. Це те, що я знімав сам, будучи в Атакамі. І це дуже купляє читача. Тобто ти читаєш, ти розумієш, ох, бляха, це чувак там був, і це справді існує, і це примушує людину вірити в мою історію. Тобто ти мусиш написати гарну історію, написати її дуже гарно, і ти мусиш бути кимось, зробити себе до того, як ти подаєш цей рукопис, для того, щоб видавництво зрозуміло, що окей, ми цього чувака беремо, ми можемо з ним ризикнути, видати першу книгу, і що вона продасться.
Угу. Подаєш. Супер. Я думаю, ваші поради дуже корисні для нас і для наших глядачів. І, думаю, мало вже питань залишилося. Що буде сьогодні на презентації? Я знаю, що це буде щось незвичайне.
Насправді, я, на відміну від усіх інших моїх колег, я не просто виходжу і там бла-бла-бла, говорю все, що йде мені в голову. Я ретельно готую свій виступ, і сьогодні будемо говорити про те, що спричинило, що підштовхнуло мене до написання сиквела до першого бота. І, безперечно, я завжди люблю про це говорити, про ті проекти, над якими працюю зараз, і про наступну книгу про «Зазирни в мої сни». А там буде дуже багато всього цікавого.
Презентація відбуватиметься у кав'ярні «Френс», яка знаходиться на метро Радянська, на станції метро Радянська. О котрій годині?
О 19:00.
О 19:00.
Стоп, о 18. О 19, так.
О 19:00 підказують нам з залу студії.
Режисери.
Так, друзі, хочу нагадати, що у нас сьогодні в студії був письменник Макс Кідрук, який презентує сьогодні свою другу, ну, не другу книгу, але другу книгу з сіквелу.
Сіквел, да.
Так, вона називається «Бот 2». Переходьте, послухайте Макса, познайомтесь. Ну, взагалі-то література – це справа добра, тож хороша, <laughs> читайте і розвивайте свій мозок. Це Макс Кідрук вам авторитетно рекомендує. Що ж, на жаль, нам із вами потрібно вже прощатися, але нам було дійсно дуже цікаво. Сподіваюся, що ваша презентація сьогодні пройде на 5 балів.
Дякую.
Що ж, ну а ми переходимо до наступної рубрики. Що там в нас далі? Далі в нас, друзі, Hit Story із групою Pink Floyd. Не перемикайтесь.